Так, усім привіт. Е, в принципі, ми останні штрихи вже зробили в машині. Я зробив, що треба було. Тобто я там коврики докупив. Тут були тряпка. Зараз вже, господи, які вони резинові. Так, е, наліпки ми не дочекалися. Наліпка буде, ну, роздрукована, я не знаю, поки наче там зійде і така. Е, в кармашику, який там я купив в цьому, в Доларамі. Ну, на перший час мені здається, що того вистачить. В принципі, вчора я здав вже пі ті сі, е, е, екзамен на отримання пі ті сі ліцензії. Я його вже закинув в Uber та Lyft, і в принципі вже наче активувалось мені таке віконце. І в принципі, що я буду нажимати в путь, і, можливо, вперше отримую якесь замовлення. Так. Ну, ось і будемо чекати. Перше замовлення, яке буде або Eats, або е, Uber Drive. Ми подивимось, що перше прийде і куди ми поїдемо. Чекаємо. Потім розкажу, скільки я чекав. Тобто це може і годину навіть бути, а може, я не знаю. Будемо чекати, дивитися. Фух, так, ще привіт. Дивіться, вже поки я тут справи свої поробив, десь година пройшла. Увесь цей час додаток був ввімкнений. Тобто я був в мережі у Uber, і в мене активована і Uber Eats, і таксі. І за цей час, за годину, ну, ну нічого, ніяких замовлень не було. Вечором подивимось. Так що такі справи. Зато чесно кажу, бачите. Так, знову привіт. Той же день, зараз шістнадцята година. І я приїхав на паркінг Canadian Tire, тут заходив в магазин, і зараз, в принципі, на паркінгу машина стоїть. Перевіряємо зараз, якщо видно, шістнадцята година. І що? Вмикаємо. І будемо спостерігати, що буде далі. Сьогодні все ж таки по-прежньому субота. шістнадцята година. Ну, от подивимось, скільки я буду чекати. Почекаю І вам все розкажу. Так, ну що, в принципі, дивіться, в шістнадцять нуль нуль я став, замовлення все ж таки <laughs> якесь прийшло. Е, прийшло на доставку е, їжі з одного кафе, і що цікаве, доставка <laughs> була в інше кафе. Щось незрозуміло. Ну, коротше кажучи, за цю доставку тут взагалі, я не знаю, поряд, тут, я не знаю, три хвилини я до кафе їхав, та які три, дві хвилини. І дві хвилини з того кафе до іншого. три сорок чотири канадських долари. Ну, цікаво, що. Дивимось далі, що буде. В принципі, це перше замовлення моє три сорок чотири. Нормально. <laughs> Чекаємо далі. І працюємо.